На початку червня у Києві сталася трагічна подія, яка схвилювала всю Україну. Через зачинене укриття під час повітряної тривоги загинуло троє людей, серед яких і дев'ятирічна дитина. Після цієї події у всіх містах розпочалися масові перевірки стану найпростіших укриттів цивільного стану. Обстежили такі приміщення і у Добропільській громаді.
В Добропільській громаді у нас знаходилось дев'яносто три укриття, це з них п'ятнадцять протирадіаційних укриттів і сімдесят вісім найпростіших укриттів.
Для перевірки укриттів у громаді була сформована робоча група, яка перевіряла стан приміщень та доступність до них.
Після перевірки додаткової і ретельної з Де Ес Ен Ес, з Нацполом, ми виявили дванадцять непридатних, тому ми їх комісійно виключили. Тобто у нас сьогодні залишилось шістдесят шість найпростіших укриттів. Також по деяким змінювали одну, одне укриття на, на інше, там, де дійсно воно більш приспособлене для того, щоб укриватися і більш безпечне.
Більшість найпростіших укриттів знаходяться у багатоквартирних будинках і ними опікуються О С Б Б чи керуючі компанії. Люди знесли туди меблі, забезпечивши укриття місцями для сидіння та лежання, передбачили й запас води. Наразі у адміністрації ще готові надати необхідні прилади.
Всім керуючим компаніям О С Б Б ми пропонуємо безкоштовно передати генератор і буржуйку, так звану, на постійне користування з умовами, те, що вони будуть використовуватися за призначенням, тобто будуть підключені.
Війна увійшла у наше життя і зробила реальними загрозами, про які раніше ми могли лише чути. Артилерійські обстріли, нальоти воєнної авіації, запуски ракет. Можливість укритися у захисних спорудах від вибухів та обстрілів вже зберегла життя багатьох людей. Тому дуже важливо, аби до них мали доступ всі, хто цього потребує.